Симфонія Творця. Колись було те ж саме, що й тепер. Така вже суть циклічності всіх сфер. Але ж усе по колу не кружляє, спіралевидний рух орбіта має. Тому усе, що маєм нині, було на світовій картині, але не зовсім ідентичне, та все ж подібне й дуже звичне. І попри зміни декорацій, які оспівував Горацій, вся суть зовсім не в зміні форм, занепад має свій повтор. Як прояв духу має спад, руйнується у світі лад. І знов дається новий шанс прийти до себе в котрий раз. І щоб піти не манівцями, потрібно вже прийти до тями і висновки прості зробити, щоб знов даремно ніг не бити і не намагатись повторити Сізіфів камінь докотити, а каменюці спокій дати і навчитись розум користати, бо він є тільки інструментом. Ми ж маєм бути диригентом, який симфонію Творця взнав без початку і кінця.